Насправді я не знаю, чому мені так кортить розповісти вам про вишиванки у моєму дитинстві та дорослому віці. Тим паче їх у мене майже не було. Всім привіт із штату Вашингтон, мене звуть Оксана і ви на каналі MassagoWorld. Так, я до цього відео намагалася ніяк не готуватися, я просто пошукала одну там фотографію, яку я не знайшла. На жаль, але я пам'ятала, що вона повинна була бути. Ну, я не дуже то й шукала, якщо чесно, тому що це потрібно було всіх родичів ворушити. Ну, коротше, <laughs> поки так. Поки просто розповідь під якийсь там відеоряд мій. Що я роблю, до речі, на екрані? Я намагаюся зараз, знаєте, в мене <laughs> я з таких людей, що не можуть нічого викинути. Я не збираю весь хлам на світі, ні. Але якщо я щось обрала колись, наприклад, тканину для печворку, яку ви бачите, з якою я працюю, і навіть якщо там Даринка вже виросла, і я на той момент нічого не зшила, те, що я хотіла чи обіцяла, то я все одно не можу позбавитися цієї тканини, вона в мене просто лежить, і вона була навіть у Києві зі мною, я її перевезла сюди у США.
Когда-то давно, еще, по-моему, весной 2014 года я начала такие процессы, как... Ну вот, чтобы использовать. У меня есть такой бзик, мне нужно все использовать. И у меня вот есть такая канва-лента, которую я когда-то вышивала свой подсвечник на этой канве. Просто обернула его и все. И она у меня осталась, и я думаю, что с ней делать, нужно вышить еще два таких подсвечника.
І тепер я намагаюся все, що я тут знаходжу у себе в запасах, я якось буду використовувати, кудись дівати, щось з цього шити. Ну, бо інакше воно буде лежати, не знаю, ще 300 років, потім згниє або хтось викине. Ці речі, тканини, нитки, схеми, набори, вони ніяк мене не бентежать. Ви знаєте, що я дуже мало собі, не те, щоб дозволяла, я не хотіла купувати багато всього, <laughs> як в воду дивилась, просто щоб потім не тягати все це з собою і кудись, якщо переїжджати або що. І так воно й вийшло. Тож я отримую просто задоволення, використовуючи ці речі, навіть якщо вони вже не дуже актуальні для мене. І якщо б вони не приносили задоволення, я маю на увазі ці тканини, навіть там дитячих з квіточками там якимись, я б цим не займалася. Звісно, я речі і дарую, і продаю деякі. Ну, це нормально, але саме з цією тканиною у мене такий меч з Катерининого дитинства, тому я хочу все ж таки якось використати, можливо, на наволочку, що я зараз хочу пошити і шию на ваших очах, але все ж таки потім ви побачите, не в цьому відео, а потім, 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 коли-небудь, що з цієї тканини вийшло у кінці кінців, <laughs> як це сказати. Я згадала насправді, чому я захотіла розповісти вам про вишиванки у моєму житті. Зараз дивлюсь свої записи якісь там. Так, я не готувалася до цього відео, але дивлюся, тут у мене там нумерація влогів на інші канали, я там щось десь помічала. І розумію, що у мене дуже багато, дуже багато якихось неважливих відео, котрі я випускаю. Якщо не знаєте, де я їх випускаю, я вас запрошую до себе в Instagram. Ви можете там просто написати мені в повідомленнях, і я надам ссылочку, посилання. Тож, просто дуже багато відео, які, ну, можна було би просто опустити і нічого про це не знімати. Коротше кажучи, які <laughs> дуже-дуже маленькій кількості людей цікаві, але я розумію, що в мене така потреба, в мене потреба все фільмувати, як я там, не знаю, на диски все записую, кожне відео, кожну фотографію, прогрес у вишивці, чи фільмую свої враження від книг. Це для мене як моя історія, котру я не хочу забути. І от у мене ще було такий план зробити навіть відео з усіма моїми концертами, на які я ходила. Ну, я зараз просто відео про вініл почала знімати, і у мене таке відео в голові зародилося, що я повинна його відзняти, така ідея. На які концерти я ходила, що я там відчувала, і т.д. і т.п., ну, що я пам'ятаю, тому що я розумію, що я забуваю, от я все хочу зафільмувати. Ну, от така в мене потреба є. Дивно, насправді, що я захотіла це зробити і з вишиванками. Самі розумієте, що останні роки я, не тільки я, я думаю, багато з нас переоцінюють себе як українці, починаючи з мови і закінчуючи, я не знаю, спогадами про якісь сімейні традиції, обряди, можливо, хтось співав пісні українською, там, коли за столом всі збиралися, мами, там, бабусі, прабабусі, якісь одяг ви пам'ятаєте з дитинства. Я розумію, що на заході України і на півдні, і в центральній частині, можливо, більше збереглося традиційного одягу, якихось таких відзнак українських саме, які вас конектять з історією, з нацією. Але, на жаль, у мене такого не було. Я нагадую, зі сходу України і, на жаль, я думала, я ж хотіла підготуватися до цього відео, але я не змогла, тому що я просто не пригадала. І от просто я те, що змогла зібрати в своїй голові, мої думки якісь, мої якісь враження від тих чи інших подій, пов'язаних з вишиванками, я хочу вам розповісти сьогодні. Раз я вже заговорила про пісні, давайте я швиденько скажу, це і мова, і пісні. Бабуся моя співала, і я пам'ятаю з дитинства, коли збиралися всі, я пам'ятаю саме україномовні пісні, які співалися за столом. Також це були якісь романси російськомовні, звісно. Тобто це було якась така помість. Але бабусі саме співали українською. І якщо казати про одяг, я не пам'ятаю, щоб в нашій родині вдягалися саме якось національно, тобто не було вишиванок, тим паче не було вишитих сорочок чи навіть якихось елементів на одязі таких національних. Це був просто звичайний одяг. Навіть на свята, це був просто звичайний одяг. Ми не релігійна родина, принаймні моя мама так, але я ні. Я не ходила до церкви, може, була там пару разів, але я не пам'ятаю насправді, як там вдягалися, саме на Сході я маю на увазі. Не пам'ятаю, це було, можливо, в дитинстві. Так от, у нас не було вишиванок у сім'ї, я це не пам'ятаю. Єдиний випадок, коли я пам'ятаю, можливо пам'ятаю, знаєте, це було, коли ми їздили до Сумської області, там родичі, там чи весілля було, я була ще дуже маленька, може до 10 років. І я пам'ятаю, що було дуже велике весілля, сільське таке, да?
І от мені здається, там були багато в вишиванках. Мені так здається, тому що я була маленька, і я не цікавилася цією темою, і не звертала уваги, але я чогось пам'ятаю, що щось було незвичне для мене, для мого ока. І, мабуть, це все ж таки було дуже багато вишиванок. Я от саме цю фотографію хотіла знайти, але не знайшла. Принаймні, ну, не старалася <laughs> так сильно, тому що я пам'ятаю, що я фоткалась з усіма цими гостями, і щось там повинно бути, якщо знайду, колись покажу, звичайно, але зараз її немає. Ну, Сумська область, тож Сумська область. Далі. І так, жила я на Сході, потім переїхала до Києва і вчилася останній рік в Києві, і потім вийшла заміж, і потім народила Дарину. Чому я так <laughs> розповідаю про все це? Тому що вона киянка, і вона пішла до гімназії, і перший шок у мене був, коли вона приходить зі школи і каже, що якийсь день вишиванки, і щось треба там вишиванку вдягнути. Я така, який ще день вишиванки? Що це таке? Перший раз чую. Ну, розумієте, так? В якій культурі <laughs> зовсім іншій зростала я. Для вас це звичайна річ, можливо, для всієї України, або більшості областей України, а для нас це було щось дивне, щось незрозуміле. Ну, тобто я вперше почула це від своєї дитини. Уявіть собі. І колись я вам показувала на каналі вишиваночку маленьку-маленьку, яку ми купили для Дарини в Епіцентрі. Я так жалкую, що я не зберегла ні її, ні наступну вишиванку, яку я купувала. На жаль, не зберегла, тому що, ну, я вам вже казала, що у мене не було такої цінності до цієї речі, відношення такого особливого, тому що, по-перше, я не зростала, а по-друге, я не вишивала ніколи вишиванки своїй дитині, тому що я вважала, як і скатертини, я вам вже розповідала, що це, ну, така річ утилітарна, яка, ну, поставив пляму і все, і її викидати.
Какое-то рыжее ржавое пятно. Допустим, эту кофточку она одела, ну, всего лишь раз 5. При этом уже появились пятна, которые не отстирываются.
Тому що у мене ніколи не виходить відіпрати нормальну пляму, там залишається чи якийсь розвод, чи просто пляма, вона нікуди не дівається. Ну, тобто, чим я таки не намагаюся відіпрати оцими всіми засобами, і ванішами, і уянішами, чим таки не намагаюся, але в мене не виходить.
Зараз, коли я розумію, як важливо було цей день вишиванки відмічати, ну просто я б уже по-іншому, звичайно, по-іншому б відносилась до цього всього. І коли я це збагнула за останні роки, я розумію, наскільки я була шокована якимось своїм незнанням, що це таке, звідки взявся день вишиванки і чому саме потребує школа, щоб ми вдягали вишиванку. Це для мене було таке, знаєте, навіть з негативом, типу, не хочемо ми вдягати вишиванку. Ну, звісно, нас ніхто не примушував, але, ну, знаєте, коли всіх ідуть, і Дарина хотіла. Я не була проти, ми ж покупували, я ж казала, все нормально, але сам факт того, що щось таке відбувається, чому у нас такого не було, що це за нові правила у Києві, ну щось таке, <laughs> знаєте, дитячі емоції якісь такі незрозумілі мені, а зараз вже зрозумілі. От так от я переживаю своє становлення як україночки. Я завжди вам казала, що я завжди відчувала себе українкою, але завжди з народження, я прям, ну, я пам'ятаю, що я була маленька, я знала, що ми живемо в Україні, що я українка, незважаючи на те, що ми розмовляли російською мовою всі. І в мене ще тоді у школі, я пам'ятаю, були такі питання до <laughs> мовчазні, так, я їх нікому не казала, чому ми вивчаємо українську мову як окремий предмет. І мені здається, у нас був урок української мови та літератури разом, тобто один урок. Я можу помилятися, можливо, два, але російська мова, російська література і все навчання було російською мовою повністю. І у мене виникало питання, таке виникало, знаєте, несерйозно, тобто я ж дитина, ну що там, я зростаю собі в середовищі, в якому нормою є російська мова, і не виникало питання глибокого, щоб піти і <laughs> думати про це, і з кимось розмовляти. Не до цього було, ну, скажімо так, у дитинстві. Але воно десь там в мене виникало періодично. І я думала собі, а чого так? І мені дуже подобалась українська мова, я вже про це казала. І ще мене дивувало, чому бабусі розмовляють українською, а мама і тато ні. Це також були такі в мене питання в голові, але я їх не <laughs> розвивала, тому що, ну, не до цього, я ж кажу, було. Не ті інтереси. <laughs> Так що от так я поділилася з вами всім цим.
І ще згадала, як я замовляла одну вишиванку, вже другу Дарині я маю на увазі, і разом з нею я вирішила замовити на цьому ж сайті українському якомусь, мені здається, то зі Львова було десь, собі светра такого, в якому я знімала навіть раз чи два відео, я вам також ставлю фотографію. І Міші якусь таку кофту з, як бабуся моя казала, кохту з, ну, такою ніби не вишивкою, а щось таке ажурне, як схоже на вишивку, так, як вибито. Ну, тобто, <laughs> не знаю, як пояснити, я вже не пам'ятаю, як вона виглядала також. Зараз у мене просять мої Мішка та Дарина, щоб я замовила вишиванки в Україні. І от саме головне питання до вас. Де це можна зробити бюджетно, щоб це не була ручна вишивка? Напевно, ні в якому разі, тому що, знаєте, поки я не готова витрачати такі великі кошти, як там, не знаю, в яку ціну, 6 тисяч, 10 тисяч гривень. Ну, я розумію, що така ручна робота, так, і поки що ми хочемо спробувати щось не ручної роботи, а може машинну вишивку, але щоб була вишивка. І якщо, може, у вас є такий досвід, щоб нитки не були такі блискучі дуже, знаєте, синтетичні, ну, ви розумієте, ви вишивальниці, ви все розумієте. І щоб воно виглядало нормально, достойно, щоб не була синтетика якась така дуже блискуча, і щоб... Ну, коротше, якщо ви знаєте, сама там придивлюся, <laughs> якщо ви знаєте магазини, то поділіться, будь ласка, посиланнями, я буду дуже-дуже вдячна. Доставку я вже сама там почитаю, чи доставляють вони до США, але мені дуже цікаво, <laughs> чи взагалі є вишиванка на мій розмір <laughs> зараз. Але Даринці і Міші дуже хотілося б заказати, замовити. Тож дивіться, якщо ще відео не добіжало свого кінця, додивляйтесь, що там в мене вийде з тим, що я зараз роблю на екрані. Можете перемотати в кінець, там, не знаю, перемотуйте, ставте лайки, підтримуйте мене. Я дуже хочу повернутися на канал MassagoWorld. Я дуже сподіваюся, що в мене вдасться. Поки що <laughs> це нереально з моєю зайнятістю тут, але дякую дуже вам за увагу і до нових зустрічей.
Под звуки дождя показываю вам подушку, которая получилась. Вернее, не подушку, а наволочку. Хотя, можно сказать, и подушку, потому что я подушку тоже переделывала, чтобы она была более комфортной для сна. Мне понравилась эта наволочка очень тем, что она, во-первых, как мешочек я ее делаю всегда, так проще мне как-то подушки запихивать туда. Ну и, в принципе, меньше мороки с шитьем. Я сделала без бортика в этот раз. В прошлый раз я делала с бортиком наволочку, в этот раз без. И вот такая она получилась, очень землянистая такая, в общем, почти ваби-саби, если бы из глины была сделана. И еще одна наволочка. Это только что я закончила. Уже ту, которую вы видели, когда я рассказывала про вышиванки в нашей жизни, в моей, собственно, то вы видели, как я шила. Здесь я вставила белую полосу, чтобы отделить два орнамента. Ну и вот эта часть, она может быть немножко менее удобной для сна, потому что тут много швов. А так, в принципе, спать в основном вот на этой части предполагается. Если будет неудобно, ну, будет как <laughs> декоративная больше. Очень нравится мне тоже, как я пошила. Все вроде бы ровно, но это даже не важно. Ровно, не ровно. Главное, чтобы она была удобной для сна и радовала глаз. Да, немножко детская, эти квадратики давно показывала вам на канале. Они еще с того времени, когда Дарина была маленькая, и ей, конечно, не успела я ничего с них пошить тогда. Вдохновение как-то пропало, и все. Я решила сейчас вот наволочку пошить. Ну, ничего страшного. Покажу вам немножко свою книжную полку. Там вообще завалы книг. Но то, что появилось за последнее время, конечно, там еще с той стороны, но книги я про них на другом канале рассказываю.